Відправила автівку на Сумщину сім'я конотопчан, яка вже давно проживає за кордоном. Як тільки дізналися, що сумчанам потрібна допомога, відгукнулися одразу.
Він этот, как бы, ну, патриот Украины, что я вам могу сказать. Когда стал вопрос, что надо помочь нашим ребятам, которые воюют, значит, ну, мы с ним договорились, он отправил машину с Америки, отправил сюда, на Польшу, я тут встретил, да, пригнали, вот ребята помогли, как бы заправили, пригнали сюда.
Реанімобіль оснащений всім необхідним для першої невідкладної допомоги, кажуть волонтери. Дякуючи його начинню, військові медики зможуть швидше доправляти бійців до лікувальних закладів.
Машина очень сильная, хорошая американская машина, очень мощная, очень мощный двигатель, 7,3 литра, дизельный. То, что сейчас дизель, это лучше всего для фронта. Поэтому машина дуже востребована там.
Віддати швидку вирішили окремій мотопіхотній бригаді, у складі якої несуть службу сумчани. Нині ця бригада дислокується на передовій.
Приємно те, що є такі люди, а як оцінити, оцінки немає, тому що одне життя, це його ніяк не можна оцінити. Цей автомобіль піде в наш рідний сумський батальйон 15-й.
Це ще не останній подарунок нашим солдатам. Вже чекають на прибуття партії медичного обладнання, також із Америки. Його теж відправлять на війну. Юлія Марковська, Микола Борисенко. На часі новини.